Кожна дитина має право на виховання в сімейному оточенні, незалежно від того, може її біологічна родина надавати нормальні умови для цього чи ні. На перше вересня дві тисячі тринадцятого року в області проживає більше шести тисяч дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Це тринадцять відсотків від усієї кількості дітей в області.
Починаючи з дві тисячі десятого року, кількість національного усиновлення збільшується та зберігається перевага національного усиновлення наш над між-, міждержавним, що свідчить, е, зміну ставлення громадян України, е, до дітей даної категорії. Громадянами іноземних держав усиновлено п'ятсот двадцять вісім дітей. Е, Факти свідчать, що зберігається перевага національного усиновлення над міждержавним. Банк даних кандидатів усиновлювачів нараховує вісімдесят шість подружні пари. З них двадцять один кандидата бажають усиновити дитину до одного року, тридцять чотири віком до трьох років, е, шістнадцять до п'яти років, п'ятнадцять до десяти років, п'ять від десяти до вісімнадцяти років. Слід зазначити, що охоплено дітей за, за зазначеної категорії сімейними формами виховання.
Утримання житла залишається однією з найактуальніших проблем для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. На території Одеської області діє регіональна програма забезпечення житлом дітей-сиріт. Заходами програми передбачено будівництво п'яти соціальних гуртожитків. Наразі у сім'ях опікунів та піклувальників Одеської області виховується біля чотирьох тисяч дітей. Решта все ще очікують на своїх нових батьків. Анна Гринів, Віталій Безсмертний. Факти.